Нам не треба було відбирати два очки у «Динамо», нам треба було своїх три здобути. Вважаю, що сьогодні була хороша нагода для цього, але <laughs> суперник явно цього не хотів. Не могли реалізувати свої епізоди, створили епізоди. Поза володінням грали віддано, билися. Я можу хлопцям за сьогоднішню гру черговий раз тільки подякувати. В контексті конкретно сьогоднішньої гри, то, на мою думку, ну, пред'явити я не можу нічого. Ми не забили, але це вже не перший матч. Ось такий. Це прикро. Чогось трохи не вистачає. Але в контексті матчу з «Динамо», я не знаю, чи можна на це скаржитись знову. Звісно, амбіції, звісно, хочеться, звісно, були нагоди, але маємо, що маємо. Хлопці великі молодці, і ми будемо до останнього <clears throat> битися за то місце, яке хочемо.
Сьогодні команда була якось, мені так здалося, можливо, я помиляюсь, особливо заведеною, особливо вмотивованою, якось це було видно. Чи це просто на «Динамо» не треба мотивації? Чи
Ну, дивіться, тут ми розуміємо об'єктивно, що мотивувати себе на «Динамо» не треба. Додатково до цього ще й позиція, в якої ми зараз опинились з точки зору чемпіонату. Вона так само нас підштовхувала сьогодні бути найкращими версіями себе. Але я не можу сказати, що ми можемо пред'явити хлопцям за попередній матч. Нічого. З Олександрією дуже хороший перший тайм, дуже прикро, що в другому нам було важко в меншості. З Колосом фізично на той момент ми були не в найкращому моменті, і це логічно, тому що перед цим був Шахтар у нас. Моменти створювали в першому таймі, створювали чимало, чимало, не забили. З Шахтарем, про що ми можемо говорити? Я думаю, що якщо подивитись, все ж таки абстрагуватись від суперників, з якими ми граємо, то в кожному матчі хлопці виходять і намагаються віддаватися повністю, незалежно від того, з ким грають. Не завжди в ці моменти нам вдається здобути результат останнім часом. Але я не можу їм нічого пред'явити. Не можу як тренер, бо ну, вони В складній ситуації роблять все для того, щоб з неї вийти. І ніколи не пізно, поки не пізно.
Сьогодні кілька кадрових було, так би мовити, змін. Сьогодні дебютував Хадрой, сьогодні вперше за довгий час зіграв Караман. І цікавить питання по суті, подвійній заміні Андреса Гонсалвеша.
Да, сьогодні, <laughs> на жаль, у нас була планова <clears throat> заміна сьогодні Хадроя. На жаль, вона сталася ще й через те, що Лукас знову отримав пошкодження. Скорішого йому відновлення і, знову ж таки, вітання Анді з дебютом, бо ми всі його дуже чекали, він його дуже чекав. Ми неодноразово з ним спілкувалися з приводу цього, чому були прийняті рішення, чому відкладався дебют постійно. Склалося так певний ланцюг обставин, який до цього призвів. І зараз ми можемо тільки порадіти за нього, що і дебютував, і дуже, дуже якісну гру провів. І я дуже радий, що нарешті це сталося. Коли стільки часу доводиться тобі чекати чогось, і потім воно стається, не завжди воно може піти за планом, але треба мати стійкість і мужність, і внутрішній стержень для того, щоб все ж таки все пішло саме так, як ти хочеш. Сьогодні, мені здається, йому це вдалося, я дуже йому вдячний за це. Ось, Слава Караман, молодець, дуже добре вийшов у гру. У нас був момент, коли нам треба було, щоб гравці молоді отримували більше практики в другій команді. Ось, зараз з'явилася нагода для того, щоб Слава зіграв і тут. І по Андрею, ну, це був період гри, де нам було трошки важко вже фізично. Трошки віддали ініціативу «Динамо», і нам треба було зробити ці дві заміни, щоб гру освіжити. І враховуючи те, що це «Динамо Київ», враховуючи те, що це був не найкращий момент матчу, можна не увійти у гру. Тому, на нашу, знову ж таки, думку тренерського штабу, сьогодні був не найкращий момент у нього. Вирішили це виправити, щоб не підставляти його так само. Тут нічого критичного, ми бачили його в стартовому складі, ми бачили його хороші заміни, коли він виходив, підсилював команду, але різні моменти можуть бути. І все ж таки ми сьогодні розуміли, що нам, ну, ми завжди хочемо результату, але що нам треба зробити так, щоб ми за цей результат доборолись до кінця. Стратегічне рішення, і знову ж таки воно не є абсолютно критичним в жодному випадку.
Що дає ось цей здобутий бал в контексті боротьби за четверте місце?
Не знаю, подивимось, як зіграють інші команди. Точно нам дає можливість сфокусуватися зараз в бойовому настрої на наступний матч.